Голосували. Будь ласка, нагадуємо, здійснюємо акцію по підтримці, дивіться, що ззаду твориться. Дивіться, скільки варварів хлопці для вас понаписували. Отже, нагадуємо, підходимо, тиснемо кнопочку і будемо знати, як Франківськ ставиться до проблеми слова. Чи є проблема свободи слова Франківську, чи немає. Особливо цікавить думка знаменитої франківської журналістки Тетяни Соборович. Будь ласка, пані. Ні, вона не тікає, вона просто хоче, вона пише репортаж, і вона дуже смілива, до речі. Вона робить такі журналістські розслідування, що я чоловік то холодний деколи, від того, що вона розслідує. Нагадуємо, отже, нагадуємо, проголосуйте, будь ласка, нам треба хоча б 100 позицій, щоб кожен голос був як 1%. Зараз щось так слабо, слабо. Ні, Галичина в Коломиї, здається, не показувала ніколи. Ну, я знаю, точно, Верховині точно не показує. Але тут проблема в тому, що закривають, в Коломиї закрили канал TVI. Закрили. І Коломия сидить тихо, та як сливка в меді. Та нічого не буде спокійно. Нагадуємо, підходимо, голосуємо абсолютно, дівчата. Безкоштовно для вас. Отже, у нас підрахуємо попереднє голосування. Є позиція, що Янукович робить все правильно, має один голос. Отже, нагадуємо, зараз поки тут голосуємо в автономному режимі. Прошу тих, хто зацікавився цією проблемою за свободу слова, підходьте, будь ласка, туди, там хлопці вам щось таке покажуть, що має бути цікаво.
Отже, дякуємо пану Руслану за те, що приблизно описав проблему і причини, чому ж, власне, ми тут, небайдужі івано-франківці, зібралися. Зібралися ми з того приводу, що останнім часом, на жаль, у нашій країні є дуже поганою ситуація зі свободою слова. Лише кілька фактів за останні 2 роки, за підсумками досліджень такої авторитетної міжнародної організації, як «Репортери без кордонів», у 2,5 рази за останні 2 роки збільшилась кількість нападів на журналістів, які так чи інакше були пов'язані з цінною діяльністю. Кількість матеріалів, відцензурованих у наймасовіших центральних ЗМІ, за останні 2 роки збільшилася на 30%. Ну і, безперечно, всі ми знаємо про ту ситуацію, яка склалася із телеканалом TVI. Лише протягом серпня близько 60 кабельних провайдерів вилучають цей телеканал із спеціальних так званих пакетів, які є доступними більшості населення України, переводять їх у більш дорогі або взагалі забирають з ефіру, внаслідок чого цей телеканал, який зараз є чи не єдиним, який представляє опозиційну точку зору на те, що відбувається в нашій країні, отже, він втрачає своїх глядачів, потенційно вже ця цифра сягнула більше ніж мільйон. Звісно річ, що можна говорити про те, як дехто у опитуванні одним більше канал, одним менше, хтось вважає, що журналісти говорять неправду. Але давайте з вами подумаємо ось про що. Чи була б веселка такою прекрасною і чарівною, якби було у ній не 7 кольорів, а один? Чи можна було б писати музику, якби у нас було не 7 нот, а одна? І зрештою, чи був би наш борщ таким смачним, якби його варили не з бурячком, м'ясом, картоплею, а просто була би картопляна юшка? Тому, безперечно, якщо говорити про свободу слова, якщо ми не матимемо цієї свободи, ми не матимемо і інших базових речей. Щоб не бути голослівним, у нас є представники журналістів, з задоволенням представляємо Ігор Ткач, який так само може додати свою професійну думку з приводу тієї ситуації, що, власне, складається у нас із журналістикою, свободою слова в Україні.
Доброго дня всім, колеги. Ми повинні розуміти, що Господь нас створив такими, що ми думаємо словами. Ми не можемо інакшим способом думати, ми думаємо словами. І в Євангелії від Івана починається про те, що спочатку було слово. Нехай буде кожне слово кожного. Нехай кожен скаже те, що він думає. І спілкування – це єдиний спосіб взаємодіяти, єдиний. Не може бути, розумієте, вся мудрість, яку можна почерпнути, вона, скажімо, з природи, це найбільше джерело мудрості. Природа багатоманітна, але вона єдина в своїй багатоманітності. Тому я буду виступати і виступаю за те, щоб ця багатоманітність була збережена для кожного з нас.
Дякуємо.
Доброго дня всім присутнім. Хочу привести такий факт з історичного нашого минулого, що ми всі розуміли, що це не просто так собі акція, ми вийшли тут поговорити і повеселитися. Чорнобильська катастрофа. Що було в нас в Радянському Союзі? ЗМІ були повністю підконтрольні тоталітарній системі. Люди взагалі не знали, що відбувається, як себе захищати і як діяти.
Багато людей, багато життів, багато здоров'я можна було тоді зберегти, якщо б вчасно людей повідомляли. Якщо б були незалежні ЗМІ на той момент, люди би швидше знали, влада би не могла приховувати цю страшну подію. Ось це яскравий приклад того, чому ЗМІ повинні бути незалежними від влади. Це є четверта влада, яка забезпечує наше благополуччя. Тому ми протестуємо проти того, що закривають рот окремим журналістам, окремим ЗМІ. Ми хочемо правди, тому що ми громадяни вільної незалежної України. І за це ми виступаємо.
І, власне, наша сьогоднішня акція покликана показати усім, що ж відбувається зараз в Україні зі свободою слова. Можливо, журналісти, політтехнологи, політологи говорять занадто складними словами. Ми вирішили такою невеличкою театралізованою сценкою показати доступно, що ж відбувається і що може статися, якщо незалежні засоби масової інформації зникнуть. А власне, є незалежні засоби масової інформації і є влада, яка за допомогою адмінресурсу, за допомогою контролюючих органів, наприклад, з певними журналістами намагається якось домовитися, підтримуючи їх фінансово. Одним засобом масової інформації менше. Інтернет-видання, які також поширюють правду, що з ними буде робити влада? Теж пробує домовлятися. Якщо не виходить домовлятися, тоді йдуть перевірки, обшуки в редакціях, як це недавно було, наприклад, у редакції харківської газети «Главне». Їхні сервери були вилучені і ледь не зірвався процес друку свіжих номерів. Не кажучи вже про те, що база матеріалів, напрацьована за багато років, теж могла бути безповоротно втрачена. На щастя, завдяки, в тому числі і активності громадських організацій, принаймні інформацію з серверів журналістам віддали. Якщо не виходить діяти підкупом, подарунками, тоді за допомогою, власне, тих засобів, про які я говорив, і незалежні засоби масової інформації просто-напросто знищуються.
Похід треба на Київ брати всім. Що то тут говорити? Вила сокири брати на Київ йти треба. Вот що, я йду вперед. Вот що треба. Гади нещасники.
Громадські організації мовчать. Мовчать.
Один Ігор гроші дістав, всі інші були биті без нічого.
Отже, влада домоглася свого, незалежні засоби масової інформації переможені, і влада тепер може отримати тільки добру інформацію, ну або нічого. А як відомо, у нашій країні або добре, або нічого говорять тільки про мерців. То чи потрібна нам така мертва влада? Також відомо, що хто не помиляється, той нічого не робить. Чи потрібні нам ті, хто нічого не робить? Запитання залишається риторичним. І, власне, в наших з вами силах змінити цю ситуацію. Якщо ми не будемо мовчати, якщо ми будемо підтримувати ті засоби масової інформації, які не ведуться на джинсу, які не бояться погроз, тоді влада покається. І ми можемо зберегти те надбання, яке маємо за роки незалежності. Справжню демократію. Є межа компромісу, яку свідома громадськість не може дозволити собі переступити. Свобода слова та свобода засобів масової інформації окреслюють цю межу. Останні 2 роки ми спостерігаємо згортання цих свобод в Україні. Відбулася монополізація телевізійного екрану через диспропорційну присутність владного погляду та мінімізацію критичного голосу опозиції і незалежної громадськості. Однак події, які відбуваються навколо телекомпанії TVI та інших незалежних засобів масової інформації у період виборчої кампанії до Верховної Ради України, набули безпрецедентного характеру. Лише впродовж серпня більше 60 кабельних компаній вимкнули TVI зі своїх пакетів. Щоденно тисячі людей у різних містах та селах країни втрачають можливість бачити TVI в ефірі. З 5 вересня найбільший кабельний оператор України «Воля Кабель» має намір перевести TVI з популярного базового пакету у дорогий розширений пакет, який є доступним лише для більш заможної третини користувачів цього кабелю. Після рішення Волі понад 2/3 глядачів каналу не отримують важливої для себе інформації. Влада, яка Має гарантувати дотримання законів України та Конституції, яка гарантує свободу слова та доступ суспільства до інформації, досі ніяк не відреагувала на факти тиску на журналістів та засобів масової інформації.
Ну, показували, як з грошима скуповували, робили цим,
Дійсно, вперта системність неправового переслідування та відключення від кабельних мереж каналу TVI свідчить лише про одне.
кабельним каналом.
Це спрямовується з одного впливового центру та керується одним режисером, якого не можуть не послухатися кабельні оператори, навіть такі зазвичай самостійні, як Воля Кабель.
А потім владу, владу, адмінресурс купували. Так, там він є.
За цим стоїть цілеспрямована політика обмеження вільного руху інформації в телепросторі України, знищення інформаційного плюралізму та остаточної зачистки телепростору України від критики на адресу влади. Саме про це свідчить неспроможність влади, яка мала б захищати інтереси свободи слова для громадян України. Без свободи слова засоби масової інформації гріш ціна розмовам про дотримання будь-яких інших свобод для кожного українця та держави загалом. Ми, громадяни України, вимагаємо навести в Україні конституційний порядок щодо недопустимості цензури згідно із статтею 15 Конституції України, збереження в Україні права на свободу думки і слова, стаття 34 Конституції України та пов'язаних з ними прав. Друге, звільнити і притягнути до відповідальності членів Національної ради з питань телебачення і радіомовлення за порушення вимог Конституції, а власне, зазначених статей 15 та 34. При невиконанні наших законних вимог вважатимемо, що президент України Янукович Віктор Федорович не виконує свої обов'язки як гарант Конституції України, прав і свобод людини і громадянина, є співучасником злочинів, направлених проти свободи слова в Україні, зокрема покриває незаконні дії членів Національної ради України з питань телебачення та радіомовлення. При цьому залишаємо за собою право діяти згідно статті 5 Конституції України і міжнародних правових норм. Власне, я тримаю тут взірець підписного листа. Усі, хто підтримує нашу акцію, просимо залишити ваші підписи, які будуть направлені до центральних органів влади. Нехай вони знають про те, що ми не мовчимо, що ми не байдужі.